Друзі, подивіться, яка красуня приїхала з Німеччини. Це Kia E-Niro, електромобіль, який може проїхати до п'ятисот кілометрів на одному заряді. шістдесят чотири кіловати, дві тисячі двадцять другий модельний рік, другий рестайлінг вже на новому значку, з оригінальним пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Топова оптика, яка адаптує з ближній і дальній, вам не потрібно постійно перемикати. Колір чорний металік виглядає дуже ефектно, дуже класно. Стан без перебільшень нового автомобіля. Диски без жодної царапки, без жодної бордюрки. Ще стоїть заводський Michelin Primacy три з залишком десь п'ять-шість міліметрів. Е, безключовий доступ, комплектація дуже класна. В салоні у нас комбіноване сидіння, шкіра з дуже міцною гарною тканиною. Є підігрів сидінь, є підігрів керма. Ось подивіться, в якому стані кермо. п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Є звіт з аукціону, це все можна перевірити. Е, без-, повний пакет безпекових систем, е, адаптація дальнього світла, я вже сказав, е, Дістронік, утримання в полосі руху, читає дорожні знаки, дублює їх на екран, е, бездротова зарядка, Apple CarPlay, Android Auto, е, датчики сканування мертвих зон, складання затемнення дзеркал, парктронік, е, камера заднього огляду. Стан автомобіля реально відповідає пробігу, я не знаю, п'ять-десять тисяч кілометрів, не більше. Позаду тут взагалі майже ніхто не сидів, тому, друзі, кого цікавить, е, ця цукерочка, двадцять тисяч сімсот євро, і він, вона <laughs> може бути вашою. Автомобіль після повного детейлінгу, повний пакет документів, сертифікат ві-, відповідності вже готовий, е, повний заряд батареї в додаток від мене, приїжджайте і купуйте.